Діду, чому ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити, тепер ні гаража, ні машини.
А пам'ятаєш, куме, раніше будь-яка дівка поруч пройде, так колосок одразу дибки ставав.
Еге ж бо, то дівки зараз не ті.
Про що ви жалкуєте?
У свій час я відмовилась від жирного й поганого, а потім він став заступником мера.
Валю, я прийшов.
Знову п'яний, ото йди туди, де пив.
Алло, мужики, я відпросився.
Діду, а що, по-вашому, означає ні те, ні се?
Ні те, ні се – це чекушка на трьох.
А,
А давай згадаємо молодість, та сьогодні по дівчатам підемо.
А якщо відмовлять?
Якщо відмовлять, то нічого, а якщо погодяться, ото біда.
Бабусю, а ти сама до нас прийшла? Сама. А тато казав, що тебе чорти принесли.
Чула, твій онук в гості приїхав. Дідові хоч допомагає? Ага, допомагає. Вчора разом дідову пенсію пропили.
Нащо вам дружина?
Дружина допомагає долати мені труднощі, яких би я не знав, якби на ній не одружився.
Діду, ти чого стогнеш?
Ой, бджола за кукурузину вкусила.
Так пішли швидко до хати, поки не спухло.
Діду, давайте права. У бардачку візьміть.
В усьому світі алкоголізм вважається хворобою. І тільки у нас, коли не п'єш, питають, ти що, хворий?
Як вам вдалося дожити до ста років?
Раз на рік роблю шокову алкогольну терапію.
І скільки ви п'єте в цей день?
В цей день я не п'ю.
Які компліменти отримує чоловік за своє життя?
Тільки два. Який гарний хлопчик народився і який хороший мужик був.
Де ви цього літа не були?
Де я цього літа тільки не була? На морі не була, в Карпатах не була, за кордоном не була, ніде не була.
Є.
Ого, скільки риби наловив, куди дівать будеш?
До жінки віднесу, вона мене за це нагодує, налє та віддячить. А ти куди?
Та теж твоєї, мабуть, віднесу.
Бабусю, а як ти знайшла свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
А що у нас сьогодні на обід?
А ні хріна.
Так вчора ж було ні хріна.
А я на два дні готувала.
Чим відрізняються чоловічі ноги від жіночих?
Між чоловічими ногами завжди одні горішки бовтаються, а між жіночими завжди різні.
У вас у садочку вже топлять?
Та ні, бабусю, поки тільки в куток ставлять.
Чим ви любите займатися на вихідних?
Найбільше люблю нічого не робити. Навіть прокидаюся з самого ранку, щоб подовже нічого не робити.
Як вважаєте, хто сильніший, чоловік чи жінка?
Звичайно, жінка. Щоб підняти труну, потрібно шість чоловіків, а щоб загнати чоловіка в цю труну, потрібна одна жінка.
Вчені довели, що жінки аналізують думки чоловіків більше, ніж чоловіки взагалі думають.
Бабусю, а чи є у вас якесь хобі?
Так є, але діти весь час намагаються мене закодірувати.
Лікар порадив мені відмовитися від горілки.
І що будеш робити?
Та, мабуть, нового лікаря шукати.
Діду, бабусю, я недавно вклався в криптовалюту, тепер з'їжджаю з вашого будинку.
Вітаю.
Ви теж з'їжджаєте.
Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Винахідник бігової доріжки прожив сорок п'ять років. Винахідник коньяку на дев'яносто сім. Робіть висновки самі.
Діду, ти мене любиш?
Звичайно, люблю, Валю, але грошей нема.
Ну, нема, то нема.
За що ви любите зятя?
Тому що він оженився на моїй дочці, значить, він точно хворий, а хворих треба любити і оберігати.
Дідусю, дайте пораду.
Якщо не спиться в суботу, постарайтеся поспати в неділю, бо в понеділок знову на роботу.
Чи б'єте ви свого діда?
Та що ви таке питаєте? Ні, звичайно, правда ділу.
Валю, в тебе в молодості які подушки були, зараз одні наволочки.
Та в тебе теж гармата була, а зараз одна кобура.
Валю, в холодильнику був торт, де він?
Та я з'їла шматок.
А інші шматки де? Так я не різала.
Бабо Валю, як ви знайшли свою другу половинку?
Половинку не знайшла, а знайшла цілого чоловіка і почала сама пиляти.
Влада розпорядилася видати всім пенсіонерам велосипеди, щоб розвантажити громадський транспорт.
Діду, дивись уважно на дорогу.
Ой, щоб тебе!
Лікарю, мій чоловік постійно хоче кохання. Що робити?
То дайте йому мій номер.
Бабо Валю, що ви думаєте про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрін з маслом.
А чому ви з бабою розлучаєтесь? Бо вона мені не підходить. Ти дивися на нього, всім підходить, а йому не підходить.
В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я.
Давай, синку, вставай, бабця сяде.
Бабцю, а то не видно, що я водій.
Тату, а чому цукерки замотують в шелестящу обгортку?
А це щоб весь будинок чув, як наша мама худає.
За душу Петра, за душу Сергія, за душу Івана.
Бабусю, ходімо звідси, а то він і нас задушить.
У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є.
Є. Куди у вас тут вночі сходити можна?
Та куди? На відро.
Хлопці, вас троє на мотоциклі, це небезпечно.
Як троє? А де Толік?
Бабо Валю, вам сьогодні сто тридцять років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть.
Ну, думаю, двісті років не Діду, ану піднімай свою дупу, картопля сама себе не викопає.
проживу.
Ага, зараз. Я на пенсії, а не в рабстві.
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружинами це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якщо б на ній не одружився.
Думаю, собаку купити. Жінка не дає.
Думаєш, собака дасть?
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так, за що не візьметься, все йому вдається. Коли мій дід п'є зі своїм кумом Петром, фраза «на коня» означає середину події.
Валю, кажеш, це ти мені штани та годинник купила на подарунок, а кума паспорт що тут робить?
Скільки коштує проїзд у цьому свинарнику?
десять гривень з рила, пані.
Добрий день. Мені потрібно щось від кашлю.
Добрий день. Хочете розсмоктувати? Ну що ж, розсмоктуйте, якщо допоможе.
Блін, точно, я ж забула купити чоловіку цигарки.
Люба, я бачу, я в тебе не перший.
А я бачу, й не останній.
Бабо Валю, а ви вірите в чудеса?
Звичайно, вірю. Вчора пенсія вчасно прийшла. Вже он яке чудо.